Чим же захистити цей персик від курчавості листя? У мене у вас для вас дві новини: погана і хороша. Погана — це те, що одного препарату, яким би ви раз обробили дерево і він воно більше хворіти не буде, просто не існує. Тому не вірте в такий міф. Друга хороша. Ми, спеціалісти ваша, ваша грядка, знаємо, як захистити ваше дерево, і працюючи по нашій схемі, ви однозначно будете смакувати чудовими плодами. Вона не надто бюджетна, але сто відсотків ефективна. Підходить спокійно для персика, для абрикоса і для інших плодових дерев. Починати треба працювати з ранньої весни. По персику до цвітіння ми працюємо проти моніліозу, після цвітіння від курчавості листя. Збудник хвороб схожий і працюють вони ідентично, тому працюємо як? По схемі. Ось така пачка препаратів. Рана, рання весна. Після того, як на вулиці потепліло, чотири-п'ять градусів тепла, треба працювати міддю. Ви можете спокійно застосовувати фунгіцид Blue Bordeaux Disperse для того, щоб продезінфікувати дерево після зими і мати гарний захист. По рожевому бутону, по набухшій бруньці, точніше, працюємо препаратом Хорус. Робимо густу суміш. Пачечка на три-п'ять літрів водички для того, щоб його захистити. По квітці, яка має відкриватися, працюємо препаратом Міравіс. Дуже чудово контролює моніліоз, надійно захищає, має системний захист, дуже ефективний. В період цвітіння відбувається основне за-, основне зараження, коли наші квітки опадають. Всі шукають препарат Сігнум, його в малому фасуванні немає і не планується. Але є препарат Спектр. Це його дженерик від компанії «Сімейний сад». В минулому році показав себе дуже чудово, працює ефективно, ним спокійно працюємо, коли зацвітає двадцять-двадцять п'ять відсотків квіток. Не шкодить бджолам і надійно захищає. Після цвітіння якраз таки починається курчавість, яка може тривати аж до плодоношення. Найефективніші препарати — це Magnicur Sensation і Score. Їх можна чергувати, тобто обробка Magnicur Sensation, далі Score, потім знову Magnicur Sensation. Якщо проскакує борошниста роса, додаємо Топаз. І для того, щоб ваші плоди не гнили, застосовуємо найкращий фунгіцид Switch, який чудово контролює саме плодову гниль. Ми вашій грядці бажаємо вам гарного врожаю. Діліться фотографіями ваших персиків, якщо ви їх зібрали в минулому році. Ми будемо дуже раді.